Так, дорогі мої підписники, полювання на полуницю виявилося вдалим, тому ми зараз починаємо робити заготовки на зиму. Перш за все, ми будемо робити ту заготовку, яка заспокоює душу, нерви, тому що зараз дуже тривожний час, дуже нервовий час і треба заспокоюватися. Заспокоюватися можна по-різному, можна чаєм, до якого ми ще дійдемо, будемо робити чай з полуниці, сушити на зиму. Але зараз я роблю заспокійливе, яке вже третій рік заходить, спасає не тільки мене, а й моїх колег, друзів. І воно дійсно того варте. Будемо ми робити полуничну наливку. Нам потрібно 5 інгредієнтів: полуниця, цукор, лимон або лимонна кислота, перець чилі і якісна горілка або якісний самогон, у кого як складається. Я буду робити цього разу з 4, тому що я не купила перцю чилі, тому перший заход у нас буде без перцю чилі, але вона буде не менш смачною. Зараз показую, що і як. Так, отже, показую, розказую. У нас є свіжо зібрана полуниця. Нам потрібно на порцію 300 грам. Я буду робити одразу 3 порції, тому у мене тут 900 грам полуниці, долька лимону на порцію. У мене, оскільки 3 порції, 3 дольки лимону, 150 грам цукру на одну порцію і 0,5 літра горілки. У мене горілка цього разу хлібний дар класична, саме звичайна. Вона зараз по акції в магазинах, тому роблю на ній. Минулого року робила на Немірові, теж було чудово. Що робимо? Полуницю беремо і подрібнюємо у бутиль. І так, полуничку ми подрібнили, наповнили бутиль. Тепер кидаємо сюди 2 дольки лимону, тому що дві порції тут буде, третя буде в окремій ємності. На моменті зупинюсь, тому що якщо у нас є перець чилі, ми зараз додаємо сюди на одну порцію 1/3 стрючка перцю чилі. В мене немає, тому пропускаємо цей етап. Наступна Порція наливки буде вже з перцем чилі. Ну, забула я її придбати. Так, полуниця подрібнена, лимон на одну порцію 150 грам цукру. В мене дві порції, 300 грам цукру. Так, цукор. І основний, так сказати, інгредієнт — горілка. Так, і другий 0,5. Я промию лієчку, тому що тут цукор залишився, щоб усе було у нас точної грамовки. Так, все. Зараз треба ретельно все перемішати декілька разів, щоб розчинився цукор. І на 7-10 днів ми ставимо в темне прохолодне місце. Ось така наливочка у нас буде. Потім покажу, будемо смакувати.